Завдяки співпраці команди Direct Aid For Ukraine та Закарпатської обласної військової адміністрації реабілітаційне відділення обласної лікарні було повністю оновлено і обладнано найсучаснішою технікою. Паралельно з цим у лікарні розпочала роботу ще одна американська команда. Завдяки фахівцям медичного університету Бейлор з Техасу заклад отримав експериментальний 3D-принтер, що дає змогу виготовляти протези у три рази швидше і як мінімум у 5 разів дешевше, ніж раніше. Тестова експлуатація приладу вже триває 2 місяці. За цей час забезпечили допоміжними засобами 20 поранених військових.
У нас тут присутній є медичний коледж з Бейлора, це штат Техас, який нам презентував 3D-принтер. І цей 3D-принтер виробляє протези для хлопців. Вони набагато дешевше і набагато зручніші по відгуках наших героїв. І це дуже хороша справа, де ми можемо це розвивати. І зараз ми про це говоримо, що це треба примножувати. І ми зараз будемо обговорювати можливості нам придбати ще один, або за благодійні кошти, або все-таки ми будемо пробувати виділяти кошти з обласного бюджету, тому що це показує, що воно дуже оперативно робиться, воно дуже якісне і воно дійсно подобається тим хлопцям, які це потребують, і дівчатам.
Війна, яка триває вже більше 3 років, залишила багатьох військових травмованими на все життя. Серед них Дмитро, який втратив ногу під час бойового завдання. Нещодавно він отримав можливість випробувати новий протез, виготовлений в Закарпатській обласній лікарні.
В цьому батальйоні я з лютого 22-го року. Ну, <laughs> відповідно, служу я з лютого 22-го року. Я не кадровий військовий. От, я те, що називають піджак, офіцер запасу. Ну, відповідно, почалося все з оборони Києва. Далі наш батальйон попрямував на схід. Там різні локації. Травму я отримав, це міна, що російський дрон скинув на нашу позицію. Це було 29 серпня 24 року. От. Хлопці евакуювали мене з позиції, це вже був 21 день на позиціях. От. Я їм дуже вдячний за це. На жаль, це було три з них загинуло протягом цієї евакуації. Тобто це дуже, дуже важка і небезпечна робота, це не описує того, що відбувається, наскільки це важко. Після цього я попав спочатку в передову хірургічну групу, там зробив першу операцію, Харківський шпиталь, Львівський шпиталь, і потім вже я потрапив в Ужгород. Пан Андрій і пан Павло, вони запропонували мені участь у програмі для того, щоб Програмі з протезування. Я думаю, що це дуже гарна ініціатива, тому що вона дозволить протезувати хлопців, що потрапляють напряму в Ужгород, розвинути цей напрямок тут. Ну, ми бачимо дуже, дуже гарний центр, дуже простір для реабілітації тут. І дуже гарно те, що от така команда молодих гарних спеціалістів з гарячими очима, вони на місці займаються і реабілітацією, і протезуванням. Тобто от якраз разом вони можуть цей процес зробити дуже ефективним. Я бачу це на прикладі Superhumans, де я попередньо мене запротезували, і я можу порівнювати, я можу сказати, що от в команді тут є всі шанси от вийти на цей рівень. Це прям дуже гарно.
Як зазначив директор лікарні Юрій Яцина, реабілітаційне відділення пройшло значний шлях розвитку і нині є найкраще обладнаним та облаштованим закладом в нашому регіоні.
Ну, ми пройшли нелегкий путь по створенню такого реабілітаційного залу. У нас є реабілітаційні відділення, які займаються військовими і цивільними, або завдяки американським меценатам, яких очолював Алекс, ми змогли придбати обладнання для реабілітації, яке успішно використовується у нас у лікарні, особливо для військових. Цікава ситуація та, що ми і проводимо протезування, і навчання людей, які протезуються при даному залі, є дуже ефективним, тому що тут передбачені всі варіанти для того, щоб успішно навчитися ходити в нових умовах. Я надіюся на дальшу співпрацю. Я дуже дякую Жужані Божо, яка нам тут успішно впровадила цю програму, і надіюся на дальший розвиток наших взаємодій.
3D-принтер для виготовлення протезів, створений у Техаському університеті, до Ужгорода доставила неприбуткова організація Mission for Ukraine.
Well, we have a program with two university hospitals in Houston, Texas, called Baylor College of Medicine and Texas Children's Hospital.
Ми реалізували цей проєкт у співпраці з двома техаськими установами – медичним університетом Бейлор і Техаською дитячою лікарнею. Побачивши успішні результати, ми вирішили об'єднати зусилля і доставити один із таких приладів до Ужгорода.
And they steered us by working with them to bring help to this hospital in Uzhhorod.
У світі нині працюють лише три такі апарати.
They found a 3D printer for us.
Спершу ми протестували його в Чехії і коли переконалися, що із місцевими матеріалами можна досягти необхідної якості, вирішили встановити його тут.
It was made in the United States. And our group, our mission doctors, bought the printer and shipped it here after having some testing done in the Czech Republic.
Цей пристрій особливо корисний для осіб, які втратили кінцівки, особливо ноги.
The 3D printer is able to print a socket, plastic socket for a leg, someone who's lost their leg below the knee, in 1.5 to 3 hours, instead of taking, say, 2 days for the traditional method to make a prosthetic.
Протягом 2-3 годин можна виготовити зручний і точний протез, що значно полегшує пересування. Ми прибули до Ужгорода 2 дні тому, щоб допомогти з налаштуванням і вже надали допомогу кільком пацієнтам. Для нас це дуже важлива місія, адже ми можемо значно швидше і ефективніше забезпечувати поранених якісними протезами.
And so we were very happy to provide this first 3D printer to this hospital.
Вірю, що це сприяє загальному добробуту суспільства, бо комфортний протез значно покращує самопочуття пацієнтів.
We're undergoing testing now. We think within maybe 2 months, we will be able to say it's a successful program.
У цій лікарні реалізовано чудовий проєкт із модернізації реабілітаційного відділення, що дозволяє нам ефективніше допомагати хворим навчитися знову ходити.
We can either add another printer or bring more personnel in and speed up the process, because we know there's a great need in Ukraine.
Звісно, в кожній обласній установі надзвичайно важливо мати людей, які можуть підтримувати контакт з іноземними партнерами. І хоча в лікарні працює чимало співробітників, що володіють англійською мовою, останнім часом їм допомагає волонтер Сміт Грем із Техасу, який приїхав на Закарпаття, щоб допомогти кільком місцевим організаціям.
Reading a lot and hearing a lot about the war in Ukraine after the full-scale invasion in 2022, and decided that I wanted to do something especially because I know several friends in Ukraine, and so I kind of heard a lot of their stories and
Коли почалася війна, я відчув, що повинен щось зробити – приїхати і допомогти. У мене вже були друзі в Україні, і від них я дізнався про жахи, які доводиться переживати місцевим мешканцям. Тому я не міг залишитися осторонь. Спершу я став волонтером у Берегівському районному відділі Мальтійської служби допомоги. Там допомагав з доставкою гуманітарної допомоги та виконував інші необхідні завдання.
what terrible and impactful this has been to them. So last year I left my job to come to Ukraine to try and find something I could do.
Згодом до мене звернувся мій давній знайомий із Техасу, який вже був залучений до ініціативи Mission for Ukraine, з проханням долучитися до проєкту 3D-принтера, і тоді я переїхав до Ужгорода.
And originally I was in Berehovo, volunteering with the Order of Malta.
Це дуже добре, бо ми можемо безпосередньо допомагати людям, які пережили те, що нам навіть важко уявити.
They're in a warehouse where they can get in different supplies they need.
Першочергово новий 3D-принтер використовуватимуть для допомоги пораненим військовим. Однак у майбутньому такі пристрої дозволять задовільнити потреби цивільного населення Закарпаття, яке теж потребує протезування.